Друзі, мої вітання. Мене звати Даріна Глущенко. На календарі двадцять сьоме жовтня, другий місяць осені добігає свого кінця. Ми розпочинаємо наш черговий інформаційний тиждень. Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, политтехнолог і політичний експерт. Сьогодні буде моїм гостем. Будемо говорити про найактуальніше, найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Пане Тарасе, мої вітання. Я рада вас бачити і подяка, що знайшли час і можливість.
Так, доброго дня.
Добре. Хочу розпочати з цієї теми, що вже цього тижня у Південній Кореї має відбутися зустріч президента США Дональда Трампа і лідера Китаю Сі Цзіньпіня. Цікаво почути вашу думку, як ви вважаєте, що принесе ця зустріч, як вона може загалом вплинути на світ, чи сприятиме завершенню українсько-, російсько-української війни, ну і загалом, які шанси, що Трамп і Сі можуть домовитися про спільний тиск на Росію?
Ну, давайте так, там великий перелік питань, тому що протиріч між Китаєм та е, Сполученими Штатами дуже багато, так?
Мгм.
Е, йдеться про глобальне суперництво нових систем з тим, з чим США не стикалися е, <clears throat> взагалі за свою історію, що з'являлася, з'являється країна, яка взагалі може претендувати на гегемонію і військову, і на торгівельну, і на економічну, що дуже не подобається США з різних причин, тому вони, в принципі, вся політика Трампа останні дев'ять місяців якась якраз була спрямована на стримування Китаю. І, відповідно, обсяг, обсяг накопичених питань достатньо великий. І за одну зустріч навряд чи вони будуть вирішені. А ось, як я розумію, перше, що ставить перед собою американці, це вирішення питання щодо експорту, експорту рідкоземельних металів е, з Китаю, ну і, відповідно, вибудовування нових стосунків з ними. Але все рівно Китай, Китай буде піддаватися тиску, тому що вони, вони не приховують, що хочуть бути гегемонами, а США це не подобається. І вони будуть застосовувати всі методи для того, щоб цю гегемонію не допустити. Тому що від гегемонії Сполучених Штатів Америки і, і залежить їхній добробут. Ну, наприклад, особливий статус долара, так, який дозволяє їм отримувати зиски від торгівлі з іншими країнами. Ну, умовно кажучи, в обмін на долари, які забезпечені Пентагоном і могутністю Сполучених Штатів Америки, вони можуть отримувати додаткові ресурси для своєї економіки. Тому я думаю, що тут головне буде. Стосовно війни, я ну, не бачу, я тут поки що песиміст, я не бачу, як, а, Китай, який Китай має вплив на конкретно Путіна, тому що Путін готовий буде багато чого здати, щоб продовжувати війну, тому що у нього, ну, Китаю тому ж, ну, наприклад, пів Сибіру там під вирубку лісу, там, да, чи додаткові умови для Китаю, тому що це йому вигідно, це питання його особистого виживання. Ось, я не вірю, що Китай скоротить е, е, закупівлю нафти російської, тому що, по-перше, їм вигідно, по-друге, там довгострокові контракти і багато чого іншого.
Мгм.
Ну, і я не бачу особливої мотивації Китаю припиняти війну. Їх і так все влаштовує. Путін діє, ну, фактично в інтересах Китаю, створюючи проблеми для США та Сполучених, для Європейського Союзу. Ось, і це важить тиску того ж Китаю на США та Європейський Союз. Це перше.
Мгм.
Друге, китайці розуміють, якщо припиняється війна, то американці, американці займуться Китаєм. Вони це, в принципі, не приховують. Тому особливої мотивації з боку Китаю я не бачу. Головним, я вважаю, все рівно продовжую говорити, що тут головний вплив є Європи. В першу чергу німці та французи повинні ухвалити, тут більше німці, повинні себе, для себе ухвалити рішення, чи потрібна їм Росія і її існування в нинішньому вигляді. Якщо вони нарешті для себе ухвалять це рішення, що Росія не повинна існувати в такому вигляді, вони можуть поставити перед Китаєм питання ребром, або ми, або Росія, тоді Китай може піти на зустріч Європі в обмін на торгівельні преференції, щоб вони не йшли зовсім а, в фарватері американської політики. І тоді Китай може ухвалити для себе рішення правильне, ну, взагалі ліквідувати Росію, тому що у них є такі інструментарій впливу. І за великим рахунком їм Росія в нинішньому вигляді, якщо виходити з такого, ну і, і не потрібно. Ну там алмази, газ, нафту, все інше можна ж без Москви добувати з Сибіру. Можна. Навіщо їм взагалі Москва в такому форматі? А ось тому тут я вважаю, що американці не є, ну, не є головними, які можуть впливати на позицію Китаю. А от Європа, Європа може.
Мгм. Е, продовжуючи цю тему, е, ну, ми знаємо підхід Трампа до ведення е, переговорів, е, і звісно, що тут не можна виключати їхнього повного зриву, коли Штати і Китай замість домовленостей, ну, ще більше можуть посилити свій конфлікт. Як ви вважаєте, Тарасе, чи в такому разі можлива нова ескалація між країнами, перш за все, у торговій війні?
Можливо.
Мгм.
Можливо, тому що особливо, якщо американцям вдасться, наприклад, взяти під контроль Венесуелу, яка теж постачає нафту до Китаю, так?
Мгм.
А якщо американцям вдасться витиснити Китай, наприклад, з Латинської Америки, над чим вони активно працюють, тому що вони сповідують доктрину Монро, що Західна півкуля – це є зона виключних інтересів Сполучених Штатів Америки.
Мгм.
І багато чого іншого. Ну, дивіться, цей процес все рівно буде тривати. Буде тривати, і як би там ми не говорили, про що б вони зараз не домовились, а вони одразу ж про щось домовитись не зможуть, тому що занадто великий перелік питань. Китайці не приходують, не приховують, що вони йдуть, ну, готуються фактично до військового зіткнення з Сполученими Штатами Америки і багато чого іншого. Тому ці процеси, ці процеси тривають. І зіткнення, ну, умовно кажучи, скажу наступне. Китай стикається з кризою перевиробництва. Так? Нема куди дівати свої товари, тому що американці закривають для себе ринок. Куди їх дівати? Криза перевиробництва тягне за собою економічну кризу. Криза економічна тягне за собою політичну кризу Китаю. Політична криза тягне за собою нестабільність, а в автократичних режимах нестабільність політична внутрішня перекидається на зовнішній фронт. Тобто це зіткнення військове. Або там проти Сполучених Штатів, або проти сусідів, або створення багато інших конфліктів на цьому, на, на півкулі, взагалі в цього на землі. І тому я вважаю, що конфлікт неминучий, конфлікт неминучий, США просто готуються до нього, тому що вони кинулись, вони кинулись, знаєте, а що, а що робити з Китаєм? Виявилося, що у них і залежність висока, і індустріалізацію треба проводити, тому що Китай контролює багато технологічних ланцюгів в світі і багато чого іншого. Тому я не очікую, що остаточно все вирішиться. Ні, не вирішиться, тому що в розумінні, в розумінні американців, якщо вирішиться, це все рівно, ну, зіштовхнути Китаю в економічну кризу, яка і так посилюється. Так що така от ситуація, як я бачу.
Мгм. Мгм. Про Трампа і Путіна тепер хочу поговорити. Ми знаємо, що нещодавно Трамп скасував свою зустріч із кремлівським диктатором у Будапешті. З вами, Тарас, ми неодноразово про це говорили. ЗМІ написали, що причиною стала фактично незмінна позиція Кремля щодо завершення війни. Ну, а сам Трамп сказав, що не хоче зустрічатися даремно. Ну, логіка в цьому є. А стало відомо, що Трамп ось днями висунув нову умову Путіну для нової зустрічі. Президент США сказав, що готовий знову зустрітися з главою Кремля Путіним, але лише за впевненості, що буде укладена та угода щодо завершення війни в Україні. Як ви вважаєте, чи можлива зустріч цього разу, чи відбудеться вона, і чи може Путін прийняти цю вимогу?
Ні, не прийме. Ну, по-перше, ну так, ну я вважаю, що не прийме, тому що фактично Трамп схиляє його до політичного, фізичного самогубства.
Тобто зустріч не буде. Мгм.
А, тому що якщо він прийде на такі умови, ну це означає прогнувся перед Трампом, да? А, прогнувся перед кимось. А в Росії пахан, який прогнувся перед ким, це вже не пахан. А, і відповідно він втрачає владу та життя. І тому я думаю, що він буде битися до останнього. Буде битися до останнього, поки ну, США теж не будуть стимулювати оточення Путіна до а, знесення самого Путіна. Тому логіку Трампа зрозуміло, тому що він не хоче, він не хоче знову переходити, а, ну як вам сказати, він не хоче м, бути програшем, виходити з програшу з цих перемовин. Тому що ну, він і так з поганої перемовної позиції зайшов в, е, в зустріч на Алясці, піддається критиці, е, і громадськість, і вибори у нього, і багато чого іншого.
Мгм.
І тому, звичайно, що йому потрібна перемога на цих на з цієї зустрічі. А якщо перемоги не буде, так який сенс йому тоді зустрічатися з Путіним?
Мгм. Ну, в- хіба в Трампа зараз немає прям жодних важелів тиску і впливу на Путіна?
Так я вам сказав, навіть у Китаї немає впливу на, на Путіна. Ні. Чи можуть вони інші санкції запровадити проти Росії?
Мгм.
Можуть, можуть, можуть вони це робити.
Мгм.
Але е, сама зустріч, сама зустріч, коли Трамп виходить з переможцем з цієї зустрічі, ну вона поки що неможлива.
До Європи давайте повернемося. Начальник штабу сухопутних військ Франції П'єр Шиль сказав, що країна готова спрямувати свій військовий контингент в Україну в рамках гарантій безпеки і що це може статися в двадцять шостому році. Генерал французький говорить про те, що війська Франції готові одночасно реагувати на три можливі сценарії, і серед них потенційне розгортання військ в Україні, а також виконання зобов'язань у рамках НАТО. Пане Тарасе, я пам'ятаю, що коли тільки починалися розмови про миротворчий контингент, про гарантії безпеки, ми з вами теж говорили на цю тему, і ви доволі скептично ставилися до того, що іноземні, вірніше, європейські війська можуть бути на території України, ну, хіба що там десь в Ужгороді, умовному. Тепер, що це означає? Що французькі війська, вони готові брати участь у російсько-українській війні? Якщо так, то які ще, наприклад, країни можуть піти на такий, зважитись на такий крок?
Ну, знаєте, міністр закордонних справ Сікорський дуже правильно помітив, да, стосовно цих, цих танців з бубнами з гарантіями безпеки.
Мгм. Мгм.
Він чітко сказав: ви повинні дати відповідь, чи готові ви воювати проти росіян, стріляти в росіян.
Мгм.
Якщо ви даєте відповідь, що готові, так вступайте зараз, тому що Росія вже, <laughs> вже воює. Все інше танці з бубнами, що якісь там війська будуть стояти, щось там робити і не будуть стріляти в росіян, а навіщо тоді вони взагалі потрібні? Нам потрібні люди, які будуть разом з українцями стріляти в росіян. Для цього, для цього можуть бути громадяни інших країн, які, наприклад, в рамках того ж французького легіону, у них є, є така функція, будуть в Україні, будуть стріляти конкретно в росіян.
Мгм.
І для цього французів не потрібно, громадяни інших країн, як і інші європейські держави. Ну, скільки коштує, наприклад, завести в Україну сто тисяч людей, які готові будуть стріляти в росіян? Ну, приблизно я отак рахував на скидку, ну, три-чотири мільярди доларів на рік. Так вони потрібні, а не незрозумілий контингент, який буде стояти знову-таки у Львові, в Ужгороді, розповідати, як вони важко працюють на нашу безпеку. Всі ті розмови про, про гарантії безпеки – це туфта повна. Як вони будуть стріляти? Розбиратися, залітає дрон, чи це дрон залетів, як вони <laughs> зараз діють в країнах НАТО, да?
Мгм.
Ну, тому треба конкретніше запитувати, якщо вони не готові, так нехай гроші виділяють. Тут, тут же ж питання не в контингенті, тут питання в конкретних грошах.
Мгм.
Виділення грошей на забезпечення безпеки європейського континенту. І все.
Мгм.
Так що я вважаю, що це обіцянки, що тут приїдуть сто, двісті, триста людей, які будуть знову-таки будуть в районі Ужгорода. Ну, це не гарантія безпеки, це імітація гарантії безпеки. Це раз. Друге, ми повинні розуміти, що гарантією безпеки України є виключно українська армія та продукція нашого В П К, яка підконтрольна Україні. І електроніка, і ракети, яка дозволяє превентивно проводити війну на території нашого ворога.
Мгм.
Ми не повинні взагалі допускати війни на своїй території в майбутньому. Так?
Мгм.
Так що, а хто, а що, французи, наприклад, будуть а, ну, голови, наприклад, росіянам на їх території. Ні, це наші спецслужби будуть робити. Або як, наприклад, якщо якийсь генерал знов там задумав війну проти України або планує, це що, французи будуть виїжджати і його вбивати для того, щоб поганих думок не було, як це Моссад, наприклад, робить? Ні. Це будуть робити СБУшники. Так, і до чого тут тоді, тоді взагалі французи?
З імітацією боротьби. Від Франції, від Франції цікаво гарантії ядерної безпеки. От від французів це цікаво було отримати. Можна солдат сюди не привозити. Так, от ядерна безпека та співпраця в оборонній галузі, це працює.
Тарасе, ще про Росію пропоную поговорити. Центр протидії дезінформації ер ен бе о України пише про те, що російські соціологи зараз з'ясовують, чи готові виборці голосувати за учасників війни проти України. Зараз на Росії триває підготовка до виборів до Держдуми у двадцять шостому році, і ну, так от сталося, що Кремль сумнівається дуже сильно, чи готові росіяни голосувати за учасників війни, за учасників, за, загалом за російських військових. В двадцять шостому році близько сімдесяти-вісімдесяти таких так званих героїв мають потрапити до Держдуми. Формально, начебто, аби оновити депутатський корпус, але фактично ми розуміємо, аби утримати під контролем тих, хто може стати загрозою режиму після повернення з фронту. Так пишуть у Центрі протидії дезінформації. Ну і повертаючись до початку цієї теми, що Кремль сумнівається, чи будуть їхні виборці голосувати за е, російських військових. Отже, що там зараз відбувається в цьому контексті? Невже ось ця героїзація учасників так званої ес ве о, ну вона вже тотально провалилася, і тепер е, російський народ зовсім по-іншому дивиться на російських солдатів, загалом військових.
Та ніяк він не дивиться, що скажуть, то й буде робити. Тут, тут, тут я, я взагалі вважаю, що це <laughs> таке, ну тестують, ну дивляться. Просто інших не буде.
Угу.
Ну це ж Росія. Ну скажуть вам голосувати, у нас інших немає. Ми сказали, що це герої, значить за них і голосуєте. От і все. По-іншому це не буде.
Угу. Дякую, пане Тарасе, за цю розмову. Лише нагадаю нашим глядачам, що в Тараса є навчання, є курс «Жорсткі перемовини, маніпуляція тиску, самозахисту», курс для тих, хто хоче досягати успіху в переговорах, тому що перемовини вони відбуваються не лише на міжнародній політичній арені, а й в повсякденному житті. З Тарасом ми постійно обговорюємо цю тему, тому якщо вам цікава ця тема, ви хочете підвищити і свої комунікативні навички, загалом вміти домовлятися, наприклад, на роботі, то в Тараса ось є таке навчання, десять уроків, п'ятсот готових фраз і практичні інструменти, вся детальна інформація знаходиться в описі під цим відео, там є посилання, ви можете перейти на сайт і більш детально ознайомитися з інформацією. Тарасе, ще раз моя подяка вам, друзі, обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили, допомагати нашим хлопцям і дівчатам, ну і звісно, що бережіть себе і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Ми побачимося з вами в наступних випусках уже завтра, тому кажу вам до зустрічі і до побачення.